Вітаю, друзі! І в цьому відео трошечки про спорядження від берлоги. На задньому плані ви можете бачити е, гамак бродяга і тент аскет. Значить, огляд на все це в мене вже є на каналі. Залишу посилання в описі, залишу підказочку десь отам в куточку. Якщо не дивились той огляд, то можете прямо зараз перейти його подивитися, а потім продовжити перегляд даного відео. Тому що саме в тому огляді я казав, що ось цей тент аскет, він дещо замалий для гамака. І, в принципі, частково в мене ця думка залишилась, але частково я її змінив, тому що ось в таку теплу літню погоду з таким невеличким тентом кайфово валятись в гамаку. Він повністю продувається, тент нам не заважає, не перекриває нам жоден огляд. Єдиний момент, що коли йде сильний дощ, а сильні дощі вони якби не дуже часто йдуть, то тоді трошечки потрапляє вода на сам гамак, тобто тент не перекриває повністю нам, повністю не захищає нас від дощу. Є такий момент, але при цьому сам тент невеличких розмірів, він дуже легенький, його можна зібрати, там він ну, буде займати мінімум місця, і в цьому його переваги, те, що він невеликий і знову ж таки для якоїсь теплої, сухої е, погоди такого тенту цілком достатньо. Але берлога, коли подивилися той мій огляд, відправили мені інший тент під назвою «Хатинка», який е, трошечки інший по концепції. Він повністю може закрити гамак, повністю закрити від вітру, від дощу, е, від сонця, від е, краєвиду, від всього цього. Тобто це, по суті, буде намет, який натягується над гамаком. Власне, в цьому відео я й хочу розпакувати, оглянути і спробувати поставити цей е, тент «Хатинка» над гамаком бродяга, від, також від берлоги. Власне, посилання на всі ці речі будуть в описі до відео. Переходьте, замовляйте, щодо якості жодних сумнівів не майте. Категорично рекомендую спорядження від берлоги, точно не будете розчаровані. Також по промокоду Polikarpovich ви ще й зможете отримати знижечку в п'ять відсотків. І ще забув в попередньому відео вам показати, це берложка мені прислала подарунок для Polikarpovich, ось такий невеличкий пакетик. До речі, мені подобаються їхнє пакування, їхні пакетики за цими штампиками. Неси менше, йди далі, виробник туристичного спорядження, берлога, гамакуємо з дві тисячі дев'ятого року. І тут вони мені надіслали там ось такі мотузочки і два ось таких хороших карабінчики. Коротше, такі штуки вони в спорядженні прямо е, дуже необхідні, щось десь підв'язати. В мене, наприклад, зіпсувалась там одна мотуж-, мотузочка, вузлик прусіка, який якраз таки на тенті. Його потрібно замінити і чимось з ось таких от класних мотузочок його можна і зробити. Ну а карабінчики, я не знаю, що це тут, бренд, не бренд, написано дванадцять ка ен, можливо, це якийсь е, те, що може витримувати даний карабін. Дуже простий, алюмінієвий, неважкий і, ну, в принципі, дуже дякую за такий підгончик. Ну що ж, переходимо до розпаковки, а перед тим, як я розпакую даний тент Хатинка, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список ви зараз можете побачити на екрані. Ну, якщо в когось є бажання долучитись до спонсорства, то посилання в описі до відео. Окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу – це START GUNS, інтернет-магазин стартових пістолетів, це ножова майстерня Ingul, ножова майстерня Teren Blade і також український виробник, знову ж таки, ножів B P S Knives. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримочку мого каналу. Ну, а я переходжу до розпаковки ось цього пакетика від Берлоги. Погнали! Власне, розпаковка як така, мабуть, буде не дуже цікава в такому форматі на столі, але просто хочу показати вам упаковку, комплектацію, тобто все в ось такому паперовому пакеті. Далі чохольчик. Тут бірочка, берлога Магаз, берлога ін ю а і прапор України. До речі, як мені сказали, що даний тент Хатинка, він зроблений ще до війни і зараз дещо відрізняються. Ну, тобто, як мінімум, ось ці бірочки, вони дещо відрізняються на більш сучасному спорядженні. І нібито як матеріали тут м- трошечки можуть відрізнятися від сучасних. Але, ну, в цілому, саме по собі спорядження, воно те саме. Так, є ось такий шнурочок, на якому ось така штука. Неси менше йди далі, виробник туристичного спорядження Київ, Україна, вперед до успіху. І тут на шнурочку ще ось такий невеличкий свисток з такою кліпсочкою. Бренд ві те. Тобто фурнітура ві те, це типу крута фурнітура, фастекси я бачив ві те. І ще ось такий свисточок, який ще при цьому і свистить, як не дивно. Так, добре. Цю штуку ми відтягуємо, розкриваємо і тут можемо дістати сам тент. Це виключно чохол для нього, але дуже круто, що от прямо окремий чохольчик під кожне спорядження ми маємо. Ось це ми можемо бачити сам тент, знову ж таки фурнітура ві те, якщо бачите, там не знаю, чи дабл ю те, як вам буде зручно. І ще всередині є окремий чохольчик під, ну, додаткові аксесуари, мабуть, можна так це назвати. Тут ми маємо чотири кілочка металеві. Тут ми маємо мотузку велику з карабінчиком і з двома шнурочками. Знову ж таки, я так розумію, це під вузол прусіка вони розраховані для того, щоб натягувати цей тент. А це, скоріш за все, відтяжки один, два.
Три, чотири. Так, чотири відтяжки, чотири кілочка і основний шнур, який буде натягуватись між деревами. Ну і, власне, сам тент. А, що ж, з розпаковкою все. А зараз спробую, ну не спробую, а зніму тент аскет і спробую поставити ось цей тент хатинка. Згортаю тент зовнішньою стороною всередину, тому що він трошечки може бути брудний. І щоб даний бруд у нас не залишався на чохлі чи там, де ми будемо зберігати даний тент, то всім цим всередину. Вітер мені допомагає це робити, коротше, просто його згребу в купу. Так, що ж, на цьому все. Тент аскет демонтований, ось він лежить на ящичку. І беру тент хатинка. Чотири кілочки, кілочки то на потім. А, так як немає ніякої інструкції, то буду робити все, так би мовити, інтуїтивно. Є, значить, основна мотузка, на яку буде натягуватись тент, ну, яка натягується між двома деревами, на неї буде кластися тент. І є чотири відтяжки з кілочками. Відтяжки з кілочками можемо залишити на потім. Ну, а почну, в принципі, з цієї, власне, основної мотузки. Тут є ще карабінчик, але навіщо цей карабінчик, я не знаю. У мене десь такий карабінчик від аскета також є, і він використовується, щоб чіпляти на мотузку якесь інше спорядження. Ну, тут же ж на ньому два оцих шнурочка під вузли прусіка. Окей, поки його залишимо в стороні і почеплю ось цю от основну мотузку. До дерева прив'язуюсь наступним чином. По-перше, прив'язую тент на рівні гамака, хоча не знаю, можливо, хатинку можна і вище прив'язати. Значить, охоплюю дерево, роблю трошки запас, роблю ось таку типу петлю, охоплюю дерево ще раз. Ой, так, ще раз охоплюю. І тепер зав'язую звичайний бантик, так само, як ми зав'язуємо на взутті шнурки. Тобто, типу, ось такий якийсь вузлик, і далі звичайний, як я вже сказав, бантик. Я не знаю, як цей вузол називається там по туристичному, але його цілком достатньо. У мене і гамак точно на такому самому вузлі е, прив'язаний. І точно так само прив'язую інший кінець цієї мотузки до іншого дерева.
Так, є основна мотузка натягнута. Тепер м, потрібно зробити вузли прусіка. Для вузлів прусіка використовуються оці от зелененькі мотузочки. Так, якщо я не помиляюсь, ми робимо один раз і другий раз. Так. І ось так. Оця частина буде кріпитись до декільця, і таким чином, і таким чином воно ніфіга не, не, не працює. Трошки треба поправити. Ось так. Все рівненько, гарненько. Значить, суть вузла прусіка в тому, що е, тягнутись він не буде, але натягнути сам тент, коли послаблена ця мотузка, можна. Можна його рухати вільно туди-сюди, але так як оцей кінець буде закріплений до самого тента, то ось таким чином воно вже тягнутись не буде. Коротше, я цю тему ніби зрозумів і ніби класна тема. Точно так само роблю вузол прусіка з іншого боку, ніби працює. Що ж, тепер можна розгортати, власне, сам тент. І треба розібратись, що куди. Так, ось ця частина у нас до вузла прусіка йде одна. Тут на самий звичайний вузол зав'язую, воно натягнеться і триматись буде, нікуди не дінеться. Нічого тут, типу, видумувати не треба. Так, одна сторона є. І ось так, і ось так, і ось так. І, власне, інша сторона. Знову ж таки на простий вузол. І вузлом прусіка все це натягую. Ну, в принципі, от воно вже й натягнуто. Так, далі ми маємо ось таку здоровенну штуку. Тут маємо чотири декільця, два з цієї сторони, два з іншої сторони, які ми можемо натягувати. І також ось тут ми ще маємо різні декільця, і вони, мабуть, уже до самої землі мають кріпитися.
Хм. Цікаво. Давайте подивимось, що всередині. Всередині є е, якась тут шлейка. Не розумію, для чого вона. На неї, типу, можна щось закріпити. Взагалі на латку трошки схоже. А ще всередині є ось такі е, петлі. За них теж можна щось підв'язати, щось закріпити, а з іншого боку декільце. А, так, виходить, якщо оті нижні декільця, вони кріпляться прямо до землі, то, по-перше, потрібні для цього ще додаткові кілочки, а по-друге, потрібно все це нижче опускати. Ну, власне, у нас виходить ось такий е, майже намет. Коротше, кріпити його можна багатьма різними способами. Власне, ну, маю на увазі відтяжки, або там прямо до землі, якщо е, висота дозволить. Ну, або, власне, у нас є чотири мотузки, чотири кілка, і ми можемо все це натягнути. Також додатковими мотузками можемо натягнути, типу, десь там до дерев, якщо вони є, щоб всередині було, типу, більше простору. Е, ще цікава штука з тенту хатинка. Це те, що ось ці бокові частини, вони на липучках і вони, ну, типу, як зачиняються. Тобто можемо все це закрити і нам нічого не буде вже задувати, менше буде мошкари всякої налітати всередину в наш такий наметик, тент-наметик. Знизу також є декільця, які можна до чогось там закріпити. І таким чином ми можемо повністю закрити наш гамак і спокійно там відпочивати, не буде заважати ні вітер, ні дощ, але, можливо, не вистачає якогось віконця. Ну, або, як варіант, просто, наприклад, на день можна ось, ось цю частину там підв'язати кудись до дерева, і буде такий напіввідкритий намет. І всередині, відповідно, буде наш гамак захищений з усіх боків, просто як в якомусь коконі. Коротше, дуже цікаво. В порівнянні з тентом Аскет, хочу сказати, що так, зрозуміло, що в хатинки буде набагато більший захист, набагато більша площа, власне, цього самого тенту, буде чудово нас захищати від дощу, вітру, сонця, всього цього, але у Аскета є свої переваги, це те, що він компактний, легенький, набагато швидше, набагато простіше він встановлюється і знімається. Ну, але тут от кому аскет маленький, для тих є ось така хатинка. До речі, ось тут є бірочка, і це ще старий логотип берложки. Прикольно. Зараз логотипчик трошки відрізняється. Берлога in ю а. Ну, власне, знову ж таки, щодо якості, все круто, все прошито дуже гарно. Ось бачимо ось ці стропи з декільцями, прошиті дуже класно. Не просто пришиті до матеріалу, а ще додатково такий трикутничок нашитий.
Ось ці частинки, і вони всі от прямо зроблені однаково якісно. Тут нема до чого приколупатися. Ось ця частина, яка натягується, також бачимо трикутничок, все прошито, все круто. Ну, от ці липуч, липучки, може, якось трошки дешево виглядають, трошечки нерівно відрізані вони. Це, мабуть, єдиний такий е, моментик, але при цьому вони функціональні. Я маю на увазі ось ці ось велкро. Коротше, це був тент хатинка. Знову ж таки, я його не натягнув так, як це має бути. Може, вставлю фотографію, як це має виглядати. Бо в мене зараз тут трошечки не вистачає мені ні мотузок, ні дерев, де б це, це можна було порозтягувати. Ну і, чесно кажучи, поки сонце, спека, літо, я буду користуватися тентом аскет. Мені його зараз цілком достатньо, дощів тут майже немає, і те, що там трошечки потрапляє дощ всередину в гамак, то я не вважаю якоюсь проблемою. Але поки немає холодних вітрів, то необхідності в такому великому тенті я теж на даний момент я не бачу. Вашу думку пишіть в коментарях, пишіть також, чи користуєтесь спорядженням від Берлоги. Від себе знову ж таки хочу сказати, що категорично рекомендую спорядження від Берлоги. По-перше, український виробник, по-друге, якісний український виробник. Посилання в описі до відео, промокод Polikarpovich дасть вам знижку в п'ять відсотків. Ну і також дивіться інші мої відео, інші мої огляди даного спорядження. Зараз буду ще знімати про дощовик від Берлоги, який також дуже і дуже крутецький. Ще раз дякую спонсорам мого каналу, дуже дякую вам за підтримку фінансову, окрема подяка генеральним спонсорам і також долучайтесь до спонсорства, якщо є бажання та можливість. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. На цьому, мабуть, буду закінчувати, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!